Маємо у продажі ще один дуже гарний кросовер до вашої уваги. Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль гарненький, чорний, як має бути, оснащено бензиновим двигуном об'ємом один і шість літра, передній привід, механічна коробка перемикань, має просторе багажне відділення, також додатково встановлено газове обладнання, шторка багажника. По техніці, друзі, зауважень ніяких немає, в хорошому технічному стані. шістнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски, всередині темний текстильний салон, просторий, доглянутий. Автомобіль по колу тонований, крім лобового скла. По комплектації, друзі, що ми маємо? Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, електропривід дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, автоматичне світло, датчик дощу, автомагнітола за уксіком, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Ось такий чудовий Nissan Qashqai вже в продажі на Хапай Авто в місті Вінниця, друзі. Ціна даного авто десять тисяч п'ятсот доларів. Знаходиться за адресою Немирівське шосе, дев'яносто чотири Е.